Чуньо – маленьке порося, невеличке, рожеве та кумедне. Як усі малюки, воно любить купатися, розбризкуючи воду навсібіч, і відчайдушно верещить та борсається, коли мама витягує його з води, загортаючи у великий пухнастий рушник. Як усі малюки, Чуньо любить молоко і рум'яну свіжу булку. Тому він снідає із задоволенням і зовсім як великий витирає серветкою рота і говорить мамі «дякую». Як усі малюки, Чуньо любить гуляти. Тому одразу після сніданку він виходить у маленький двір, де все, і невеличка ділянка землі, на якій він вчився ходити, і клаптик неба над високим парканом, і тонкий промінь сонця, що пробивається крізь гілки старого дуба. Давно і добре було йому знайоме. Але сьогодні його ділянка здалася Чуньо надто тісною. Клаптик неба надто малим, а тонкий промінь сонця недостатньо яскравим. Тому Чуньо сумно бродив двором, заглядаючи у вузьку шпаринку в паркані, намагаючись вгадати, що робиться там, де він ще жодного разу не був. І нічого не побачивши, зітхав. Тоді мама, а в Чуньо була дуже розумна і добра мама, зразу зрозуміла, в чому справа, і сказала: «Тобі нудно, синку, отже ти вже виріс. Тут занадто тісно для тебе. Рано чи пізно всім дітям стає вдома тісно». І, зітхнувши, додала: «І в цьому нема нічого дивного». А потім вона вивела Чуньо за хвіртку, показала на дорогу і сказала: «Іди». І Чуньо пішов. Він зробив крок, другий, потім пішов швидше, ще швидше і нарешті побіг щодуху. Біг, не зупиняючись, не розбираючи дороги, наче боявся спізнитися. Усе миготіло перед його очима, усе летіло, сміялося, співало і дзвеніло. А Чуньо не вмів співати, він навіть не вмів до пуття рохкати, і тому він верещав від щастя. «Я йду, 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 і не страшно, що впаду, все навколо обшукаю, світ навколо весь пізнаю. Ну а якщо і не все, то хіба про те і про це, ой!» І раптом прямо перед собою Чуньо побачив курча. Воно стояло посеред високої трави і гірко плакало.
Чого ти плачеш? Спитав Чуньо. Чого? Того, що я загубився. Не дивлячись на Чуньо, відповіло курча. А що це таке? Здивувався Чуньо. Курча теж здивувалося і навіть припинило плакати. Ти що, не знаєш? Хіба ти ніколи не губився? Насилу вимовило воно. Ні, винувато відповіло поросятко. Це вже курчаті було зовсім незрозуміло, і воно, стрибнувши на купину, дуже розважливо почало пояснювати поросяті. Слухай, загубився, це значить, залишився зовсім сам і невідомо де. Розумієш? Зовсім, зовсім сам, самісінький. Курча схлипнуло, згадавши, що воно по-справжньому загубилося, і знову почало плакати. Ну що ти? Ну чого ти плачеш? Намагався заспокоїти його Чуньо. Адже ти не сам, я з тобою. Курча припинило плакати і з надією подивилась на Чуньо. Хіба? А де ж мій дім? Знайдемо й твій дім, ану ж бо стрибай. І Чуньо підставив курчаті свою спину. Курча розбігшись, стрибнула і вже за мить порося зі своїм вершником весело побігла по дорозі. Куди? Куди? Вибігла їм назустріч мама курка. Мамо, це моя мама, зраділа курча. Чуньо присів, курча скотилося з його спини, наче з гірки, і потрапило прямо під крильце курки. Я загубився, мені було страшно, я плакав, а він мене знайшов і привіз, заторохтіла щасливе курча. Мама курка так зраділа, що й не знала, чим віддячити поросяті. Вона притискала до себе курча, з ніжністю дивилась на Чуня і куткудахкала. Ко-ко-ко, ви врятували мою дитину, ви такий добрий, ви такий сміливий, ви такий ко-ко-ко. Ну що ви, що ви, зовсім зніяковів Чуньо. І тільки дивлячись на його хвостик, який щосили заметлявся, можна було здогадатися, що йому приємна похвала мами курки. Вибачте, але мені треба йти, сказав Чуньо і кивнув курчаті. До побачення, малий.
Я не малий, обурено тупнула ніжкою курча. Але цього Чуньо вже не чув. Він стрибав по галявині, весело рохкав, нюхав квіти і співав свою пісеньку.
Все навколо обшукаю, світ навколо весь пізнаю. Ну, а якщо і не все, то хіба це про це все навколо обіду друзів я собі знайду. Гей, тихо!
Почувся зовсім поруч чийсь сердитий окрик. Чуньо озирнувся. З-під великого листка лопуха на нього витріщився довговухий кролик. Чуньо кролик одразу сподобався. Він захотів підійти до нього ближче, але
Стій, ані руш,
наказав йому кролик. Чуньо зупинився.
Чого розспівався тут?
Суворо запитав кролик.
Просто так,
розгубився Чуньо.
А що, хіба тут не можна співати? Не можна,
заявив кролик.
А чому?
Не вгамовувався Чуньо.
Хіба тут хтось спить чи працює? Я працюю, зрозумів?
Знизивши голос до шепоту, пояснив кролик.
А що ти тут робиш?
Поцікавилась порося.
Я виглядаю кролицю, вона піде, і я стягну морквину, зрозумів?
Чуньо нічого не зрозумів.
Що ти зробиш?
Але кролик нічого не відповів, а пірнув у лопухи. Зацікавлений Чуньо поліз за ним. За лопухами тяглися довгі грядки. Праворуч зовсім близько стояв кошик з морквою, а в кінці грядки поралася кролиця. Довговухий кролик подивився на кошик і облизався.
Тепер зрозумів. Все зрозумів?
Запитав він Чуньо.
Що, візьмеш без дозволу?
Не повірив йому Чуньо.
Еге,
весело підморгнув кролик.
А чому ти не можеш попросити?
Допитувався Чуньо.
Не дасть,
категорично заявив кролик.
Ні за що не дасть.
Недовірливо поглянувши на кролика, Чуньо, не кажучи ні слова, попрямував до грядки, біля якої працювала кролиця.
Здрастуйте,
чемно вклонився їй Чуньо.
Як ваші справи?
Здрастуй, здрастуй, лагідно всміхнулась кролиця. Непогані справи, дякую.
Вибачте, будь ласка,
соромливо попросив Чуньо.
Чи не могли б ви дати мені три або хоч одну морквину для мого друга довговухого кролика, будь ласка?
Кролиця відібрала чотири найбільші і найгарніші морквини і простягнула їх поросяті. Будь ласка, їжте на здоров'я. Дуже дякую, в один голос подякували кролик і Чуньо кролиці. Ну що? Запитав Чуньо кролика, віддаючи йому всі чотири морквини. Зрозумів? Кролик винувато опустив голову і важко зітхнув. Ой, бувай, привітно помахав йому Чуньо. Я пішов. Кролик довго дивився йому вслід, але раптом, схопившись, крикнув. А як вас звати? Нас? Озирнулась порося. Дуже просто, Чуньо. І, хихикнувши, втекло, безтурботно помахуючи хвостиком. Так воно бігло по доріжці, трібочучи копицями, і співала пісеньку.
Я йду, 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 і не страшно, що впаду, все навколо обшукаю, світ навколо весь пізнаю.
Ргав! Хтось раптом перервав його пісеньку. А Чуньо перекинувся від несподіванки через голову і зупинився, як укопаний. Біля паркану, на якому ще не висохла фарба, Чуньо побачив собаку. Він був дуже злий, а перед ним, опустивши ніс, вуха, хвіст, стояло цуценя, усе вимащено фарбою.
Подивіться, хіба це цуценя?
В розпачі поскаржився собака.
Це ж порося, справжнє порося, ану мерщій додому,
скомандував цуценяті собака.
Послухайте, закричав йому вслід Чуньо, воно зовсім не порося, порося це я.
Але собака на нього і не подивився. А пустотливе цуценя, хитро підморгнувши Чуньо, помчала слідом за ним. Але Чуньо не образився, а пішов своєю дорогою. Ішов він, йшов, поки не побачив кошеня. Кошеня всіма чотирма лапами і кінчиком короткого хвоста влізло в миску з молоком.
Ти що, купаєшся?
Здивувався Чуньо. Кошеня облизнула рота й вуса і дуже серйозно відповіло. Ні, я їм. Чуньо весело рохнув, але коли побачив, що до кошеня йде сердитий кіт, одразу замовк.
Напевно, це тата рудого кошеняти, Так і є.
подумав Чуньо.
Кіт рішуче взяв сина за комір і витяг з миски. Так-так,
похмуро промовив він. Чуньо боязко позадкував назад.
Запам'ятай, Мурзіо, чітко вимовляючи кожне слово, ніби повторюючи дуже важливий урок, промовив кіт. Плямкають, смокають і лізуть лапами в тарілку тільки поросята.
Але вибачте,
роззявивши від подиву рота, спробував втрутитися Чуньо. Тільки поросята, навіть не глянувши на Чуньо, переконливо повторив кіт.
Це неправда, неправда,
вигукнув Чуньо і, не бажаючи більше бачити сердитого кота, пішов геть. Так він брів, понуро опустивши голову, і його хвостик від образи вже не метлявся так весело, як раніше. Несподівано за кущів він почув чийсь крик. Чуньо прислухався і обережно розсунув гілки. На галявині, намагаючись щось відібрати одне в одного, пищали троє каченят. Ось одне з них підставило ніжку другому. Чуньо готовий був кинутись на допомогу потерпілому, але його випередила качка.
Хряк! Припинити неподобство!
Грізно наказала вона і розняла каченят.
Що за поросячий вереск?
Качка підійшла до сморщеного гриба дощовика, через який зчинилася сварка, і рішуче піддала його лапою. Гриб гепнувся прямо перед носом Чуньо і, луснувши, випустив чорну хмару пороху. Чуньо чхнув.
Крям!
Не вгамовувалася качка. Всяку погань піднімають, всякий бруд, як поросята. Це вже занадто. Чуньо вискочив на середину галявини і, мало не плачучи, закричав:
А ви, ви, ви! Додому, швидше додому!
Вирішив він і побіг, нікого не помічаючи навколо. Ось і знайома хвіртка, але Чуньо вже зовсім вибився з сил. Він ледве-ледве доплівся до колоди, сів і гірко заплакав. Цей плач почула Чуніна мама. Вона підійшла до сина, сіла поруч, обійняла його і запитала: Ти втомився, синку, так?
Ні, ні, ні.
В розпачі замотав головою Чуньо.
Я не буду, я не хочу.
Чого ти не хочеш? Запитувала мама і гладила Чуньо по голові.
Я не хочу бути поросям,
відповів Чуньо. Ну що ж, погодилась мама, а ким же ти хочеш бути? Ким? Замислився на хвилину Чуньо, роздивився на всібіч, підняв голову вгору і побачив пташку. Пташка стрибала по гілці, весело щебетала, потім змахнула крилами і полетіла. Чуньо проводив її поглядом, подивився на маму і несподівано сказав:
Пташкою.
Ти хочеш бути пташкою? Усміхнулась мама. Але ж ти не вмієш літати.
Я буду вчитися,
вигукнув Чуньо. Він спробував злетіти, але гепнувся на землю. А мама підійшла до нього і дуже лагідно проказала: Будь ласка, я тебе дуже прошу, залишайся поросям, добре? Чуньо вперто захитав головою. Мама схилилася над сином і уважно подивилася йому в очі. Знаєш, синку, зовсім не важливо, хто ти. Важливо, який ти. Може, ти все ж таки залишишся поросям? Залишайся, залишайся, стали просити Чуньо його друзі. Довговухий кролик і жовте курча. Чуньо дуже зрадів друзям і погодився. Добре, залишуся.